І з вами Ізі. Сьогодні я поділюсь хитринкою або ж лайфхаком у найхардкорнішій класичній грі moba на телефоні Heroes Evolved. Як і в інших іграх цього формату, тут є свої прикольчики. А якщо ви, як і я, без донату бажаєте отримувати плюшки в грі, тоді ця хитрість для вас. В Heroes Evolved розглянемо міні-гру «Автошахмати», де за рівні, що набуваються відносно швидко і легко, можна отримати ігрову валюту, картки та інші корисності. Бачите, нам немає таких героїв, які нам потрібно. Тому вибираємо два довільних героя, фігури точніше. І по суті ми витратили всі кошти, які були. Зараз у нас рівень другий досвіду. Б'ємо кріпів. Буває, що з кріпів або ж після раунду випадають ящички. В ящичках може бути деякий лут, який можна потім одягати на героїв. Знову нам не випало жодного потрібного нам героя з тих восьми, які я казав, і навіть з трьох додаткових нема. Але нам даються ще одне місце на дошці, тому я купив ще одну фігуру для того, щоб можливо виграти раунд, оскільки виграш в кожному раунді дає нам монети за перемогу. По суті, нам байдуже приблизно до десяти раундів, чи ми будемо вигравати всі раунди, чи ми будемо програвати всі раунди до десяти, до десяти раундів. А головне, щоб ми збирали ті фігури, які нам потрібні. Після десятого раунду там вже нас буде п'ятеро начебто фігур, і якщо ми будемо збирати потрібні, вони своїми бонусами будуть витягувати раунди всі наступні.